Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вас запросити у світ професій. Знають це добре, дітки малята, у світі професій існує багато. Всі вони гарні, всі вони різні і для дорослих дуже потрібні. Діти, а ви знаєте, що таке професія? Це робота людини, яка вимагає певних знань та умінь. Ну, а зараз ми з вами будемо відгадувати загадки і більше дізнаватися про професії. Хто людей з біди рятує? І хвороби всі лікує, призначає процедури. І таблетки, і мікстури. Хто це, дітки? Лікар. І з пожежами воює, від огню усіх рятує. Хто це, діти? Так, пожежник. У нас цю професію знають усі, сидить за кермом вантажівки, таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить. У літню спекоту і в люті морози. Вірно, це шофер. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це? Вірно, це кухар. Ще одна загадка. Золоті у нього руки, робить зачістки, перуки. Постриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, діти? Так, це перукар. Він усе нам продає, і цукерки, шоколад, молоко, і хліб духмяний, печиво, і мармелад. Так, це продавець. А хто, як квочка із курчатами, у садочку щодня з малятами? Їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Так, вихователь. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменя й покрівельню носить назву будівельник. Кожен працює, так здавна велося, щоб усім людям гарно жилося. Молодці діти, ви дуже уважно слухали та відповідали. А давайте ще раз згадаємо, про які професії ви сьогодні дізналися. Називайте їх. Так, перукар, будівельник і ще пожежник, вихователь. Молодці! Ну а нам вже час прощатись. До нових зустрічей!